Друзі, усім привіт! І сьогодні я розпочинаю нову рубрику «Що ж там у людей?». У цьому відео ми переглянемо розпакування, огляд та конструктивне доопрацювання елементу опори будівельних лісів або ж розпиловочного станка козла STROXX MAX до повноцінної мобільної стійки для цифрового фортепіано від винахідливого музиканта Павла із гурту «Зоряне місто». Посилання на гурт в описі під відео. Постачається у надійному якісному пакуванні. Додатково укомплектований холдерним ременем. Має компактні розміри, класичний строгий дизайн та достатньо просту, але надійну конструкцію, що забезпечує легкість його використання. Має зручну ручку для транспортування. Конструкція легко приводиться у робоче положення і аналогічно збирається. Містить два технологічні отвори та протиковзну накладку. За допомогою простого доопрацювання у вигляді пари отворів у відповідних місцях отримуємо зручну, мобільну та компактну стійку під цифрове фортепіано. Залишилось лише закріпити гвинтами.
Достатньо важкий інструмент почувається впевнено стійким навіть під час динамічної гри. Ну і, звичайно ж, лінійні виміри. Друзі, автор ідею дарує, тому не поскупіться на лайк, підписку, ну і все таке.